Суд зобов'язав повторно розглянути заяву чоловіка про виключення з військового обліку за рішенням В Л К. А Т Ц К фактично відмовилось від виконання судового рішення. Історія про те, як ми примусили Т Ц К виконувати рішення суду. Отже, чоловіка було виключено з військового обліку за рішенням В Л К, яким його було визнано непридатним до служби, але, як часто трапляється, після того, як він відкрив Резерв Плюс, там було вказано, що він є військовозобов'язаним та перебуває відповідно на обліку. Чоловік звернувся до нас, і ми почали працювати. Спочатку подали заяву про внесення відомостей до відповідного реєстру щодо виключення його з військового обліку, і Т Ц К відповіли, що нібито Центральна військово-лікарська комісія скасувала таке рішення щодо непридатності чоловіка і запросила його повторно пройти В Л К. Ми з такою позицією Т Ц К не погодилися та подали позовну заяву до суду, щоб визнати відповідно протиправною бездіяльність Т Ц К щодо невнесення та щоб суд зобов'язав саме виключити його з військового обліку. Суд позовну заяву задовольнив частково, вказавши, що доказів неправомірності рішення В Л К немає, а отже воно чинне та відповідно чоловік підлягає виключенню з військового обліку. Але суд не зобов'язав внести відомості про виключення з обліку, а лише зобов'язав Т Ц К розглянути питання щодо виключення чоловіка з військового обліку у зв'язку з непридатністю та внесення відповідних відомостей до реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів та прийняти рішення за результатами такого розгляду з врахуванням висновків суду. І Т Ц К, нібито виконуючи рішення суду, повторно розглянув питання щодо виключення, але не врахував висновків суду і повторно те ж саме зробив відпискою, що не можуть внести відомості про непридатність, бо Центральна військово-лікарська комісія нібито скасувала це рішення. І здавалося б, що чотири місяці роботи марні. Але ми не здалися і почали використовувати всі можливі важелі впливу, щоб вони все ж таки врахували висновки суду і виключили чоловіка з обліку. Нами було направлено до суду заяву про встановлення судового контролю за виконанням рішення суду. Це коли сам суд слідкує за тим, як Т Ц К виконав рішення суду та отримує від них звіт щодо виконання такого рішення. Також нами було направлено скаргу до обласного Т Ц К за неналежне виконання рішення суду. І чудо сталося. В п'ятницю наш клієнт оновлює Резерв Плюс, а там все як і має бути. Він непридатний та виключений з військового обліку. Була пророблена титанічна робота, але воно того варте. Я вдячний клієнту за довіру, бо очікування результату розтяглося аж на півроку. А в кого подібні проблеми з виключенням з обліку, звертайтеся, допоможемо. Номер телефону на екрані. І напишіть, в кого були подібні проблеми та як ви їх вирішували. Цікаво буде почитати. Також у нас є телеграм-канал, де ми публікуємо результати нашої роботи. Посилання є в шапці профілю.